Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі.
Вас вітає реабілітаційний центр «Реалайф». Я Петро Ковальчук, фізичний терапевт, директор даного закладу.
Ми з шановним Петром Миколайовичем вирішили створити спільний проєкт, який отримав назву «Реабілітація після інсульту, починаючи з самого початку». І сьогодні ми хочемо з вами поговорити про гігієну.
Гігієна – це є невід'ємна частина у початковій реабілітації. Вона розпочинається також з перших годин перебування пацієнта у стаціонарі. І саме якщо буде правильна гігієна, в подальшому залежить і мотивація пацієнта, і, відповідно, уникнення багатьох, яких нам не потрібних наслідків.
Що врізається в пам'ять при відвідуванні середньостатистичної лікарні і саме таких важких відділень, це запах. Запах, який от він висить в повітрі, запах – це запах немитого тіла. І я хочу сказати, що саме це воно принижує навіть гідність людини, а людина, у якої є відчуття внутрішньої приниженої гідності, вона вже якась буде демотивована, і вона відчувати себе нікому не потрібною. І ну, це не буде, скажімо так, сприяти високим результатам в реабілітації.
Саме так, Максиме, я з вами цілком погоджуюсь, тому що це залежить від багатьох таких чинників, а саме це є чинник і перевдівання пацієнта, і заміна своєчасна підгузників, і також ротова порожнина має оброблятися вчасно і належно. Миття голови, тіла, відповідно, продумуємо, як з душем, з туалетом і в такому плані.
Обов'язково.
А зараз я хотів би більш детально поговорити от саме на рахунок переодягання. Максиме, от як у вашому випадку все це відбувалося?
Ну, якщо я перші там декілька діб взагалі нічого не пам'ятаю, то все, що було потім, це те, що все, незважаючи на всі обставини, я був в кожен день в новій футболці і в нових трусах.
Тобто підсумок, це вам давало мотивацію і в подальшому, щоб було бажання займатися відновленням.
Так, звичайно, я відчував себе потрібним і знову ж таки мені хотілося чимнайшвидше якось щось з цим всім зробити, дати ради цьому процесу і якось, ну, швидше отримати якісь результати.
Цілком правильно, тому що не тільки лише однією мотивацією, а якщо не буде належного, належної заміни наших речей, тобто і також це буде сприяти виникненню багатьох певних якихось інфекційних процесів, що пов'язані будуть зі шкірою, з іншими певними органами.
Правильна організація догляду – це чималий шмат роботи, але він дуже потрібний. Ну, тобто вся реабілітація після інсульту – це складання пазлу, ну, як я зобразив в своїй книзі. І оцей пазл, якою є гігієна, він є дуже важливим. І без нього ти не отримаєш результатів.
Так, погоджуюсь. В подальшому ми перейдемо, наприклад, до своєчасної та правильної заміни підгузників.
Обов'язково.
Це має відбуватися відповідно правильно і не нехтувати цим. Чому? Тому що є дуже великий ризик підхопити якусь певну інфекцію, яка є пов'язана з шкірними покривами або уже там з урологічними такими наслідками, що можуть бути. Ось,
А який є регламент заміни підгузника? І скільки разів на добу, наприклад, в вашому реабілітаційному центрі замінюють?
Максим, в принципі, тут має бути, як такого регламенту немає, що кожна година, півгодини, три години. Відповідно, коли пацієнт є або неспроможний, або в такому плані, що він носить підгузки, тут має працювати належно уже система персоналу, тобто молодшого персоналу. Відразу виявляти та змінювати. У нас був такий випадок, також реальна історія нашого центру. Поступає пацієнт з іншого закладу, і, відповідно, у нас він знаходиться день, два, це такі перші були дні, і родичі задають питання. Задають питання, чому ми в попередньому закладі використовували два памперси на протязі дня, а в вашому закладі ми використовуємо чотири-п'ять. Тобто для родичів збільшується кількість використаних памперсів, відповідно, це перебігає у фінансову складову. Ми пояснюємо, дивіться, у нас пацієнт, він не лежить, а він повноцінно проходить реабілітацію. У нас є три години на день, це тобто шість практичних занять індивідуальних з фахівцем, і переважно пацієнта вертикалізують, щоб він по максимуму відпрацьовував свої навички. Так, можливо, при такому стані пацієнт може сходити до туалету чи в памперс, він, відповідно, буде грязним. І саме ми не можемо собі давати нехтувати цим, і ми замінюємо підгузки.
А в іншому закладі просто пацієнт що робив? Він лежав, так, і приходили молодший персонал, він зранку замінили, от якраз по цьому регламенту, і увечері, наприклад.
Лежав.
А далі пацієнт
А чим далі ти лежиш, тим, тим ти віддаляєшся від взагалі досягнення будь-яких позитивних змін.
залишився на самоті. Так, звісно, і у нашому випадку пацієнти мають належно і тільки як це сталося, має бути заміна своєчасна. Ось на рахунок памперсів ми проговорили. Це є дуже важлива складова і для мотивації, і задля уникнення можливих якихось небажаних наслідків. Відповідно, слідуючим аспектом це буде миття тіла та голови у постілі. Тобто є дуже важкі пацієнти, які взагалі залежні, і їх складно десь вертикалізувати чи перемістити у той душ, у той туалет. Що ми на даному випадку рекомендуємо персоналу або родичам, а взагалі практично в багатьох закладах це буде лягати на плечі саме родичів.
Саме так, тому що ми розглядаємо не якусь ідеальну, красиву лікарню, а середньостатистичну українську лікарню, де в основному процес догляду – це справа родичів.
Так, звісно, і що б ми рекомендували, це, звичайно, якщо дуже складний є стан пацієнта, обтирання його в такому плані кожного дня, якби, щоб не було проблем зі шкірними покривами. Також на рахунок миття голови. Звичайно, можна там підійти, там взяти якусь певну посудину, пацієнту обробити якби, шкірні покриви, також і голову. І наскільки я бачив у міських лікарнях чи інших, просто пацієнти, коли роблять таке, в них піднімається моральний дух, і з ними легше набагато займатися саме у сфері реабілітації. Ось в такому плані.
Ну, омовіння, сам процес, він завжди несе позитивний настрій в собі. І навіть якщо ти важка хвора людина, але от ось тебе помили, і ти вже на декілька порядків відчуваєш себе краще.
Тобто ти відчуваєш себе потрібною людиною, а не забутою та кинутою на призволяще.
Так. Так, звичайно. Так.
Ось це саме головне. Мотивація пацієнтів, також родичі, вони мають відноситись до цього дуже серйозно. Слід...
Підтримую абсолютно.
Також важливим аспектом у нас є туалет та душ. Ми можемо представити собі людина, котра вчора ще знаходилася у нормальному стані, ходила, переміщалася, а сьогодні вона вже є прикута до ліжка, і відповідно для неї це дуже важливо і з точки гідності, це правильна організація туалету.
Якщо людина має високий ризик до падіння, відповідно, вона до туалету не зможе дійти. Тоді ми будемо користуватися допоміжними засобами. Якщо в людини є там якби низький такий ризик падіння, відповідно, вже може допомогти якби нам хтось з персоналу або хтось з родичів. Також це і пов'язано і з душем. Якщо є душ у відділенні, ми його можемо використовувати. Якщо його немає, ну, зазвичай таке буває в більшості, що його немає, це падає на плечі самих родичів, тоді ми рекомендуємо робити якісь певні обтирання, щоб був належний догляд за шкірними покривами пацієнта. Ось в такому плані.
Так, звичайно, гігієна, вона є невід'ємною частиною реабілітації, і тому, щоб процес був вдалим, успішним, і цьому треба приділяти дуже велику увагу.
Слідуючим чинником є обробка ротової порожнини. Також це буде відігравати дуже важливу роль. А чому? Якщо її не буде, вона буде практично відсутньою. Це є, перш за все, виникнення інших якихось певних ризиків, ускладнень. І можемо представити пацієнт, котрий має порушення з ковтанням, в нього ще можуть залишатися залишкові маси їжі, і це буде спричинювати додаткові небажані процеси, які можуть виникати.
Так, звичайно, і окрім таких медичних ускладнень, воно ще несе в собі поняття гідності. Тому що коли у людини почищені зуби, коли від неї добре пахне, вона відчуває себе потрібною, мотивованою, і це сприяє, ну, її успіхам в подальшій реабілітації. Тому гігієна – це є невід'ємна частина реабілітації, і ставитися до неї треба дуже-дуже серйозно. Ще один момент, на якому хотілося б зупинитися, це підстригання нігтів. Ну, як і в звичайному житті підстригання нігтів – це обов'язковий компонент гігієни, так і в умовах, коли ти стаєш лежачим пацієнтом, це також дуже важливо. І е, недотримання цих правил призведе як до поганих наслідків, так і відчуття людиною себе якимось, якоюсь непотрібною.
Підтримую. І навіть на рахунок цього я можу розказати реальну історію, яка відбувалася у нашому центрі. У нас був пацієнт, фахівці працювали з відновленням навичок ходьби, і, відповідно, ми не могли зрозуміти спочатку, Чому у пацієнта зростала спастичність саме нижньої кінцівки, і від цього далі йшла проблема з ходьбою, тобто погіршувалась ходьба. Напевно, там декілька днів шукали саме чинники, чому підвищувалася спастичність. Спастичність вона може підвищуватись там з ряду багатьох факторів. А саме, як в нашому випадку виявилося, це був просто, що ніготь врізався у цілісність шкіри, а пацієнту це спричинювало біль, а біль посилював спастику. І який ми мали результат? Відповідно, погіршення ходьби. Ми тоді на це зреагували, відповідно, якби прибрали ніготь, його удалили, і пацієнт далі розпочав активну реабілітацію.
Я наголошую на тому, що у пацієнта у нього порушена чутливість, і у нього от є якась проблема, а він не може її локалізувати і описати, тому що порушена чутливість. Ну, це є одним із наслідків інсульту.
Так, цілком ймовірно, що це може бути, і також от правильно потрібно і огляд, і підстригання нігтів, тобто виявити саме ту чи іншу проблему, яка може бути у пацієнта. А ви бачите, ми, в принципі, переназвали багато чинників, які можуть перешкоджати нашій правильній реабілітації, і саме в цій темі хотілося розкрити гідність пацієнта, щоб пацієнт міг себе відчувати в даному середовищі гідною особою.
Так. І ще раз наголошуємо, декілька разів вже казали про це, що реабілітація після інсульту – це є збирання таких, такого величезного пазлу з таких елементів. І нехтувати якимось із елементів – це неправильно, і це веде до недосягнення успіху.
Сподіваємося, що дана інформація принесе позитивний результат у відновленні вашої рідної людини та дозволить уникнути небажаних наслідків, котрі можуть трапитись на вашому шляху реабілітації.
На цьому все. Ви дивилися проєкт «Реабілітація після інсульту» з самого початку. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, а за проведення і можливість проведення цієї зйомки дякую центру RealLife і особисто Петру Миколайовичу. До зустрічі!
До побачення!